Солдати, воїн-захисник.
Пишаюся тобою. Те, що мир мені зберіг. Відважно йдеш до бою.
Те, що ті важкі часи.
Не бачу тебе, мати.
Ні дружину і ні дітей.
Не можеш обійняти. За те, що у мене мирний день.
Зумиця згораю, що мирне небо наді мною.
Що я війни не знаю. Що нині кожен день.
І кожну хвилину.
Ти ризикуєш життям.
Борониш Україну.
Слава Україні!